З 12 по 19 липня поблизу села Мгар Лубенського району розташовувався табір вихованців молодіжної громадської організації «Євроклуб Лубни» на чолі з Вадимом Лютим. Разом з тренерами Антоном Степаненком і Маратом Мамедовим та інструктором зі спорту Максимом Сеньом та Аліною Самойленко було організовано проведення спортивно-військових патріотичних зборів.
Строимся!
У зборах взяли участь 30 спортсменів. На мальовничому березі річки Сули був розміщений наметовий табір, кухня, їдальня. Усі споруди робилися власноруч руками спортсменів. Табір жив за чітким розпорядком дня.
Підйом в 7 ранку, зарядка, після зарядки вмивання, снідання та декілька годин вільного часу. В вільний час входило розвиткові ігри, купання, риболовство та інше. Після чого було проведено обіднє тренування, купання та обідня перерва. Після обідньої перерви 3 години вільного часу та початок вечірнього тренування. Після вечірнього тренування в нас відбулася вечеря. Після вечері діти далі продовжували займатися своїми справами, купання, риболовство. У 9:45 вечора у нас була вечірня провірка, в 10:00 відбій.
І мені там дуже сподобалось. Я став дуже самостоятельним. І там ми і грали в ігри, плавали, плавали на матрасах. І мені там дуже-дуже сподобалось. Тренувалися <clears throat> кожен день.
Тренування були дуже класними, а саме, що класно там було, то це спаринги. Спаринги дуже були жорсткими, мені це дуже сподобалося. У нас були запливи на матрасах, Грали ми в волейбол, футбол, баскетбол і рибачили. Як ми це все робили, після того ми дуже добре їли. А що саме? Борщ, суп, каша, салати і так далі. М'ясо їли і так далі. Мені дуже сподобався лагерь.
Окрім тренувань з боксу, кікбоксингу, тайського боксу, кругових тренувань, дітям проводили військову підготовку під керівництвом керівника Лубенського ТЦК полковника Михайла Осадчука, повадження зі зброєю, тактика, військова медицина, збирання і розбирання зброї. Також навчання проводили і супроводжували весь процес працівники станції екстреної медичної допомоги міста Лубни. Дітей навчали, як знезаражувати рани, накладати турнікет, спиняти кровотечі різних ступенів тощо. Гостями й друзями дітей стали працівники Національної поліції, начальниця сектору ювенальної превенції Лубенського райвідділу поліції Катерина Сорокотяга та ювенальна інспектора Валентина Бурдим навчили правилам поведінки вдома, на дорозі, з незнайомими людьми і подарували світловідбиваючі браслети. Долучилися до навчання лубенські рятувальники. Також відвідали табір і начальник відділу сім'ї, молоді й спорту виконавчого комітету Лубенської міської ради Світлана Скиба. Говорила з вихованцями про роль спорту, навчання, історії розвитку нашої держави. Надзвичайно смачними були страви, які діти варили на вогні у власноруч зробленій польовій кухні. Були чергування на кухні та на території табору. Готування їжі, прибирання проводилися згідно з графіку спортсменами самостійно.
Ти бачив, твоя ложка? Там Настя написано.
В останній вечір табору розпалили велике вогнище та відбулася святкова дискотека. Крім того, проводився батьківський день, коли батьки мали змогу приїхати і побачити, як проводять час та чим займаються їх діти в таборі.
Я непосредственно приезжал в лагерь <clears throat> и сам своими глазами наблюдал, как дети сами вместе со своими тренерами строят лагерь. То есть построили и столовую, и палатки поставили, и все необходимое. На примере своей дочери я бы хотел отметить, что дочь после недельного лагеря полностью поменяла свое, будем сказать, мировоззрение даже. Я это очень сильно заметил, возмужала.
Атмосфера царила дуже гарна. В лагері Діти навчалися, тренувалися, купалися, все поєднувалося. Були присутні спеціалісти, які навчили наших діток багато чому. Дуже велика подяка нашим тренерам Вадиму Вадимовичу, Антону Васильовичу, Марату Руслановичу, а також батькам, які приймали участь. Дякую всім, дуже гарно. На примірі своєї дитини бачу, став самостійним, багато емоцій, побільше б таких походів. Дякую.
За період табору п'ятеро спортсменів навчилися плавати, усі інші отримали безліч незабутніх навичок, емоцій та спогадів. Тренерський колектив висловлює вдячність батьківському комітету та усім причетним, допомагав організації. Захід відбувся за підтримки Лубенського міського голови Олександра Грицаєнка та начальника відділу сім'ї, молоді та спорту Світлани Скиби.
Хочу выразить большую, большую благодарность тренерам Вадиму Вадимовичу, главному тренеру, Антону Васильевичу, Марату и всем родителям, которые приняли непосредственное участие в создании этого лагеря. Я думаю, что дети запомнят этот лагерь на всю последующую свою жизнь. Это первый лагерь их, который действительно научил их многому.
Особлива подяка від тренерського колективу нашим батькам за активну участь, за допомогу під час табору та подяка всім небайдужим, які підтримують нас. Всіх запрошуємо до нас на тренування, до нас в велику дружну сім'ю. Будемо разом ставати сильнішими та кращими.
На ногах підходите, все. Ну, не убігайте. Не побачить це движення, не побачить.